Шановні друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік і пан Олександр Коваленко зі мною. Це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Дякую, що ви з нами. Звичайно, так, вже минув деякий час, але резонансною залишається і, зокрема, ось той опис пана Залужного, і в тому числі інтерв'ю в одному і тому ж виданні, мова йде про The Economist, його обговорюють, і когось воно лякає, когось воно приземляє, комусь від нього взагалі стає зле, а хтось починає впевненіше себе почувати, зважаючи на те, яку інформацію він отримує. Скажіть, будь ласка, як ви можете оцінити те, що прочитали для себе, що ви для себе зрозуміли, і на що ось такі речі можуть, в принципі, вплинути, коли ми говоримо про нашу війну?
Ну так, пан Залужний, він звернув увагу на саме ті проблеми, з якими ми зустрілись під час цього наступу. Ну, не можна говорити про те, що ми не знали про ці проблеми, але це вже на настільки офіційному рівні, вже і на, скажімо так, західних споживачів інформації також було орієнтовано цю статтю. Отже, про що йшла мова? Йшла мова про те, що ми і так всі знали. Великі проблеми з мінними полями, проблеми з тим, що росіяни, вони не рахуються своїми втратами, і до цього якось важко раціонально відноситись. Тому що вони зараз взагалі, не дивлячись на будь-які втрати, вони не залишають своїх позицій. Вони продовжують їх тримати будь-якою ціною. Навіть в минулому році, коли відбувалися наші наступальні дії, такого не було. Ми звільняли північний плацдарм тоді, коли росіяни мали величезні втрати, і вони не могли утримувати ті позиції, які вони встигли зайняти з 24 лютого 2022 року. А вони відступали в Харківській області. Відступали саме також тому, що вони не могли утримати ці позиції, і вони тікали. Так само правобережна Херсонщина. Умови були настільки вже там створені для них екстремальні, що вони змушені були тікати з правого берегу Херсонської області. Отже, все це вказувало на те, що дійсно росіяни, не дивлячись на те, що так, вони в 22-му році нераціонально використовували свій людський ресурс, але вони тікали. Зараз вони взагалі не тікають. Вони залишаються на тих позиціях, коли вже давно треба було б залишити, де екстремально великі втрати. Ні, вони залишаються. І це є проблемою, яку також треба вирішувати. Бо коли ворог використовує виключно таку тактику, на якусь там хитрощі тактичного рівня, на якусь перевагу там високотехнічну, високотехнологічну, ні. А саме все банально, м'ясо.
З цим якось треба, ну, я не знаю, боротися новими методами, до яких ми не звикли. Також підіймається питання мінно-фугасних загороджень. Ну, ця проблема, її треба розглядати, до речі, разом із артилерією, контрбатарейною боротьбою. Пояснюю, чому саме так. І саме про це і говорить генерал Залужний. Ми усі добре знаємо, що під час початку нашого наступу однією з найголовніших проблем в першій лінії оборони були саме міни, мінофугасні загородження. Всі про це чули. Перша лінія оборони створена класично навіть за радянськими методиками, мала гіпертрофовану при цьому кількість мінування на 1 квадратний метр. Нам критично не вистачало інженерного обладнання для розмінування. Почали постійно отримувати як опцію в пакетах допомоги ми це обладнання десь приблизно в другій половині липня, тоді, коли ми вже майже прорвали першу лінію оборони в районі Вербового, між Вербовим та Роботина. Роботина-Вербове по цій лінії. Ну, своєчасно нам почали передавати ці засоби. Далі, контрбатарейна боротьба. Вона пов'язана з тим, що коли навіть відбувається розмінування першої лінії оборони, проблему не стільки міни навіть створюють, навіть коли не вистачає інженерної техніки, а саме артилерія ворога, яка повністю контролює цю саме зону і постійно працює. У росіян є кількісна перевага в артилерії. Була, є і, на жаль, треба це визнати, буде. Не якісна, саме кількісна. Якісно контрбатарейна боротьба саме на боці Сил оборони України. Тому що ми якісно використовуємо більш високотехнічну технологічну зброю та якісніше, професійніше, аніж росіяни. В свою чергу, ми також несемо втрати. Це треба визнавати, ми знаємо, наша артилерія також несе втрати, навіть ця високотехнологічна. І ось виникає питання, навіть не дивлячись на їх рекордну кількість знищеної російської артилерії, російський військово-промисловий комплекс може собі дозволити на місяць розконсервувати, зняти збереження 300 одиниць ствольної артилерії, 300 гаубиць або САУ, ну переважно це гаубиці. Чи отримуємо ми на місяць від наших партнерів 300 чи хоча б 150 гаубиць? Ні. У тому і проблема. Якісно, у нас вже давно нема паритету, у нас є домінування якості, але кількості, на жаль, ні.
І так далі по іншим усім позиціям, закінчуючи темою, яка вже давно лунає, це F-16. Вже давно про них чуємо. Але і F-16 не треба розглядати як якийсь окремий game changer. Ні. Якщо ми отримаємо F-16 сам по собі, він нічого не змінить. Це так само, якби ми отримали, знаєте, мене дуже часто запитували, ось ми отримаємо Леопард 2. Це буде game changer на війні? Ні, не буде. Сам по собі не буде. Ми отримали М142 Хаймерс. Це змінить ситуацію на фронті? Буде якийсь перелам? Ні, не буде. Сам по собі. Так само, як і Storm Shadow. І так кожен із зразок зброї, тому що все використовується в комплексі. Ми можемо отримати хоч 1000 М142 Хаймерс, але якщо в нас не буде танків, якщо в нас не буде ББМ, якщо в нас не буде авіації, якщо в нас не буде іншої артилерії, вони ні до чого не призведуть, не дадуть ніякого результату. Так само і F-16. І отримуючи F-16, ми повинні розуміти, що для домінування в повітрі треба ще отримувати і засоби протиповітряної оборони також. Не ті, які прикривали саме наші міста, а які можна було б використовувати в зоні бойових дій біля лінії боєзіткнення, малого та середнього радіусу дії ешелону. Окрім всього іншого, дуже несподівано, нам до F-16 потрібні ще й Атакамс. Для багатьох це може бути таким дисонансом, але як це можна? А ось так, комплексне використання Атакамс, наприклад, його модифікації М39 та М39А1, вони ідеальні для знищення аеродромів, техніки на аеродромах. І наша задача – це щоб росіяни взагалі жодного свого літака, жодного свого гелікоптера не розміщували на тимчасово окупованій території України на аеродромах, у тому числі і в Криму. Відвели все до Росії. Так, вони зможуть піднімати їх з російських аеродромів та відправляти в повітряний простір тимчасово окупованих територій. Але це час. Фіксується взльот цього тактичного літака, допоки він долетить, долає цю відстань, F-16 вже буде на поготові. Уже будуть усі системи готові для перехоплення цього літака ворожого. Тобто ми збільшуємо час підльоту і збільшуємо можливість більш ефективного реагування. Ось одночасно, як багато вирішується комплексно проблем. Тобто і про це пан Залужний говорив, але в першу чергу це все адресовано нашим партнерам, бо все, про що він говорив, нам було потрібно не сьогодні, та навіть не вчора, а позавчора.
Пане Олександре, війна зайшла у глухий кут. Чи можна сказати, що контрнаступ або зупинено, або ті цілі, які ми ставили перед собою, ми не змогли їх досягти?
Деякі цілі так, дійсно. Навіть я, дивлячись на те, як починав відбуватися наш контрнаступ в Запорізькій області, я бачив перспективу найкращого варіанту виходу на Азовське узбережжя до кінця 2023 року. Я бачив цю перспективу, так вона була. Але, знову ж таки, це були розрахунки, це був аналіз відповідно до тих ситуацій, які ми вже бачили, відповідно до тих кампаній, операцій, які вже проводились. Те, що відбувається зараз, це зовсім інший формат. Основна проблема – це те, що жодного нема там рахування з людським життям у нашого ворога. Вони не рахуються з людським життям. Ось вони свою оборону будують, знову ж таки, не якихось тактичних хитрощах, які неможливо зламати, ні. Вони будують свою оборону на тілах, як на цеглинах. Ось так я можу це порівняти. І глухий кут – ні. Не стільки глухий кут, а скільки треба переформатувати загальну концепцію нашого ведення бойових дій. І в якомусь сенсі ми повинні знайти можливість наносити ворогу значно більше втрати, як в живій силі, так і в техніці, механізованій компоненті, щоб усі їх можливості по компенсації людського ресурсу, компенсації механізованої компоненти, вони були в мінусі кожного місяця. Тобто це технологічна вже компонента повинна працювати. Тактична – це так, безумовно, але і технологічно також. А в 2024 році дійсно це може вже змінюватись за умов прийняття тих чи інших рішень. Є надія дійсно, що F-16 в комплексі з іншими засобами ураження також будуть впливати на цю ситуацію. Але загально поки що дійсно ми переважно бачимо вздовж лінії боєзіткнення позиційну війну, позиційні бої. Хоча є деякі плацдарми, які дійсно дарують нам надію, що до кінця 2023 року ми побачимо не тільки позиційні дії, а й якесь відповідне просування.
Якщо можна коротко, пане Олександре, з урахуванням тих факторів, які ви окреслили, чи можна сказати, що буде контрнаступ 2.0 весною наступного року? Чи є фактори, які впливають, зокрема, і на це, і не доводиться чекати контрнаступ?
Я не виключаю, що 2.0 контрнаступ – це, я не розумію, чому 2.0, у нас вже це не перше. Ми постійно знаходимося, до речі, в форматі контрнаступу.
Ну, якщо говорити з точки зору, знаєте, ось ці інформаційної, вибачте, на слові, шуміхи, контрнаступ, контрнаступ, повномасштабний контрнаступ і так далі.
Починаючи...
Просто, щоб зрозуміло було, тому кажу 2.0.
Ну так, якщо говорити про щось більш масштабне, то я не виключаю, що це може відбутися також навесні 2024 року.
Спасибі за ємну відповідь. Рухаємось далі. Справа в тому, що цікаво з вами обговорити таку новину. Контрольована республіканцями Палата представників США схвалила окремий законопроект про виділення допомоги Ізраїлю обсягом приблизно 14,3 мільярди доларів. Він не містить згадки про Україну. Там довга епопея, всі ми знаємо насправді, що передувало ось, наприклад, такому рішенню, але варто зазначити, що Білий дім раніше застеріг, і представники Білого дому сказали, що натякнули принаймні, що президент ветує ось цю допомогу, яка стосуватиметься виключно і лише Ізраїлю, і не буде містити, наприклад, згадки про Україну. Там вони хотіли ще і там Мексику, кордон з національний кордон з Мексикою, і Тайвань у тому числі. Але бачимо, що відбулося те, що відбулося. Скажіть, будь ласка, чи буде вето? Що буде далі? Ми залишимось без допомоги? Як розвертатимуться події в контексті допомоги нам?
Ні, без допомоги ми не залишимось. По-перше, в нас на сьогодні, ну не в нас, а в США на сьогодні ще є 5,4 мільярди доларів на рахунках, які були виділені саме для допомоги Україні. І вони ще поки що не були задіяні. Тому цей пакет він є і він буде діяти. Щодо того, що зараз відбувається, це політичне вже питання стало. Ну, у них передвиборна вже починається, передвиборні перегони. Хоча до саме них ще далеко, але сам процес вже відбувається. І республіканці, особливо саме в першу чергу трампістське крило, вони роблять ставку на ось цих питаннях щодо допомоги Україні. Вони намагаються звинувачувати саме допомогу Україні у тому, що в них там відбуваються якісь економічні проблеми, інші якісь моменти. В кожному штаті є свій кандидат, який розповідає електорату, що ви могли заробляти набагато більше на місяць, якби не було б допомоги Україні, у вас би там би вивозили сміття набагато чистіше з вулиці і так далі, таке інше. Ні, ну це смішно, так, а давайте так, хто головний, наприклад, хто головна говоряща голова, яка блокує допомогу Україні? Конгресвумен Мейджорі Тейлор Грін. Хто така Мейджорі Тейлор Грін? Це людина, яка побудувала свою політичну кар'єру на конспірології. Її електорат – це люди, які вірять в якісь там змови, які вірять в масонів, в ілюмінатів, в анунаків. Ось її електорат. І ця людина сидить в Конгресі. Це просто для розуміння цього інтелектуального рівня.
Тому у цьому немає нічого дивного. Але головне інше. Головне те, що зараз це трампистське крило, воно намагається грати в свою гру, воно не зможе довго в неї грати. Тому що є інтереси Ізраїлю. Інтереси Ізраїлю, вони дійсно зараз пов'язані, тісно пов'язані з інтересами України. І навіть більш того, в самому Ізраїлі дуже добре починають розуміти, що все ж таки ворог у нас один і той самий. А ізраїльське лобі США, воно не дозволить трампістам затягувати сам процес прийняття рішення щодо виділення цієї допомоги. І вони будуть тиснути на трампістів. Проти кого-кого, а ізраїльського лобі, ну, вони ніяк не зможуть протидіяти. Отже, вони змушені будуть йти саме на те, щоб об'єднувати ці пакети допомоги, як воно було з самого початку, і в якому, до речі, Україна отримувала 61,5 мільярди доларів допомоги на наступний рік.
Угу. Байден ветує ось цей проект закону?
Ну, я думаю, що так. Він своє слово свого часу.
Та його навіть і Сенат, мені здається, не пропустить.
Він же і був ініціатором того, щоб тема Ізраїлю та України, вони проводилися одним пакетом. От і все.
Без ленд-ліз все. Тобто безвідносно втрачено, тому що там термін минув, спроби продовжити також не увінчалися успіхом. І тепер, якщо там не домовляться, наприклад, щодо виділення допомоги нам, умовно скажімо так, опцію ленд-ліза задіяти неможливо.
Ленд-ліз – це вже архаїзм. Він став таким якимось, не знаю, моментом надії. Хоча, знову ж таки, ленд-ліз просто у нас у всіх на слуху. Ми це чуємо, так? Ми чуємо це слово і ми розуміємо, що це таке. А що відбувалося протягом усього цього періоду, більш ніж як півтора роки? Звідки в нас Абрамси? Звідки в нас Джавеліни? Звідки в нас М777, М142 Хаймарс? Звідки в нас усі боєприпаси 155-го калібру, які ми отримали? Атакамси нарешті під'їхали. Це все звідки? Це ж не ленд-ліз. А що це тоді? Ну, от і різниця. Ми всю зброю і без цього пропіареного слова отримуємо.
Так, у нас не так багато часу залишається. Хотілося ще дві теми обговорити. На Ізраїль хотів би звернути увагу, тому що, ну що, фактично повідомляється, і пан Біньямін Нетаньяху повідомив про третю фазу, а з тих новин, які ми отримуємо, зрозуміло, що армія Ізраїля заявляє, що увійшла в місто Газа. Або ж на околицях десь, тому що там різна інформація. От не можу поки що точно зрозуміти, де вони знаходяться, але зрештою ми розуміємо, де. Ентоні Блінкен приїздить до Ізраїлю, він вже, здається, в цій країні, в єврейській країні. У нього будуть зустрічі, зрозуміло, з вищим політичним керівництвом. І я так розумію, що головна мета – це вмовити владу Ізраїля зробити декілька пауз для ось цих гуманітарних коридорів. Давайте ось ці два аспекти поєднаємо. Що може бути за зачиненими дверима в розмові Блінкена і Нетаньяху? Нагадаємо, що тоді, коли Байден відбув з Ізраїлю, преса писала, що Байден взагалі якимось чином намагався вгамувати ось цей емоційний порив представників єврейської держави. Що буде з Блінкеном? І друге, що стосується військового аспекту, яка головна задача? Зачистити місто, знищити Хамас, я не знаю, звільнити заручників. І що буде далі?
Знищити Хамас не вдасться, ми це розуміємо. Це організація, яку неможливо в нуль знищити. А що зробити? Буфер безпеки. Мені здається, що саме з півночі сектору Газу будуть робити буфер безпеки. Із міста Газа безпосередньо.
Цікаво.
Ну, місто Газа – це таке, знаєте, там взагалі це агломерація маленьких міст і великого міста, яке воно все між собою настільки вже там тісно пов'язано вулицями, провулками і так далі, та підземними тунелями, що це все одне таке велике місто. І воно є особливо небезпечним. Чим? Тому що саме з північної частини сектору Газу в більшості випадків і відбуваються напади на південний Ізраїль та обстріли Ізраїлю взагалі. Те саме сумнозвісне місто Сдерот. Це майже кілометр від сектору Газу, саме від північної частини його. Отже, до нього там рукою подати. А логістика, ну, траси і все таке інше, автомобільні шляхи, вони дозволяють дуже швидко до нього дістатися і з нього вже по кібуцам розповсюджувати усю цю хамам розповсюджуватись по кібуцам було дуже легко. І тому, як на мене, головна мета Цахал – це не все те, що ви сказали, а це створення буферної зони безпеки. І якщо вони її не створять, це вже питання просто виживання. Вони нікого не будуть слухати, ні Байдена, ні Блінкена. Байдену та Блінкену тільки залишається погодитись. Так, добре, там, зробить з цього футбольний майданчик такий великий, 10 на 10 кілометрів, і все. Чи інші якісь там, ні, 10. Ну, 10 на 20, десь так їм треба зробити майданчик, щоб саме була ця буферна зона. І там будуть, я не виключаю, що там будуть знаходитись на постійній основі Цахал, підрозділи Цахал, які будуть контролювати усю цю ділянку, щоб вона вже не загрожувала Ізраїлю від слова взагалі. Бо це питання виживання для Ізраїлю. Ізраїль давно вже намагався якось ну, скажімо так, не те, щоб підкупити, а інвестувати в сектор газу, щоб там був якийсь розвиток. Там немає жодного розвитку, там розвиток тільки тероризму. Бо говорять окупація, окупація, ну так добре, це можна як завгодно відноситись до цих заяв, але факт залишається фактом. Усі кроки по створенню палестинської держави, палестинська влада, вона блокувала завжди. І при цьому вона брала ізраїльські гроші на розвиток Палестини, яка, ну нібито, вони ж кажуть, що це все окуповані ці території, ну, а гроші ви від окупантів берете в великій кількості, так, на які готуєте, підготовляєте свої терористичні акти. Тому, як на мене, питання виживання полягає у Ізраїлю на сьогодні в тому, щоб створити цю буферну зону безпеки.
В двох словах, бодай, Блінкен прибув з метою про що?
Ну, знову ж таки, будуть перемовини щодо, ну, це буде дискусія щодо допомоги, які будуть, не може бути там червоних ліній взагалі, як на мене.
Угу.
Але саме узгодження позиції, як реагувати на те, що буде далі відбуватися як в секторі газу, так і з урахуванням того, що може бути небезпека від інших представників антиізраїльської коаліції, то ті самі єменські хусити, вони про себе зараз заявили, але де єменські хусити тисячі кілометрів, а де Ізраїль? І вони можуть тільки обстрілювати Ізраїль своїми диворакетами, які, знову ж таки, в більшості своєму або падають на територію Саудовської Аравії, або збиваються ППО Ізраїлю, якщо долітають. Отже, це вся загроза від єменських хуситів. Може бути інша загроза. Хезбола з території Сирії, це корпус іранської революції, цих, так, вартових іранської революції. Може бути ця загроза. Отже, до всього треба бути готовими. І авіаносні ударні групи США, ВМС США, вони не просто так також знаходяться зараз в Середземному морі.
Пане Олександре, в завершення дві короткі історії, вони стосуються двох персон. Перша – Арестович. Що з ним відбувається? Що це за по-перше, людина зібралася в президенти. По-друге, він декларує уже тепер фактично, ну, наміри про мирні якісь перемовини з Росією. А та частина, яка під контролем українського уряду, ну от нехай би вона була б в НАТО, і ми б отримали відповідні гарантії. Чи не порушив він таким чином указ президента про заборону на мирні перемовини з цією владою в Російській Федерації? Як йому дозволили виїхати? Чому він перебуває в Європі і розповідає ось такі речі? Що взагалі відбувається? От ви для себе розумієте?
Я не п'ю зранку каву або ввечері пиво з Арестовичем, тому я не знаю, що там відбувається, і я не в курсі його поглядів та світогляду взагалі. А ми з ним тісно ніколи не спілкувалися. Але я можу сказати так, це зараз неофіційна посадова особа. І він, як неофіційна непосадова особа, яка не обмежена відповідними зобов'язаннями, він може ретранслювати все, що йому завгодно. Вже наша позиція кожного з громадян України відноситись до його заяв відповідно. Або сприймати їх позитивно, або негативно і так далі, критикувати, або погоджуватись з його заявами. Ну, це позиція, знову ж таки, як в вільній країні, демократичній країні, кожного з громадян України.
Я не знаю, як це дуже рідко відбувається, але буквально в контексті того, що ми з вами обговорюємо, щойно прилетіло повідомлення. Секретар РНБО Данілов заявив, що Арестовичем займається Служба безпеки України. Я був би, буду просто перекладати, я був би більш обережнішим зі словосполученням СБУ нічого не робить, Служба безпеки займається, каже Данілов. Ну, окей, нехай займається. Так, інша справа, що всі хочуть швидкого результату, щоб це було вже сьогодні. Ну, принаймні, тут є відеофрагмент, я його не переглядав, але Арестовича сюди приплели. Дякую, що відповіли на це запитання. Про Данілова у мене останнє запитання до вас в рамках нашого ефіру. Він, серед іншого, сказав про те, що потрібно заборонити Телеграм. Як ви до цього ставитесь?
Ну, я пам'ятаю, як це свого роду свого часу було ще з ВКонтакті, але в Телеграмі, Телеграм на сьогодні це майже основний майданчик для інформаційної боротьби.
І є.
У тому числі там велика кількість саме українських ресурсів, які здійснюють ефективну інформаційну боротьбу з російською пропагандою. Ну, я з такою позицією не погоджуюсь.
Зрозуміло, спасибі вам величезне за цей ефір, пане Олександре. Було дуже цікаво і, що найголовніше, дуже професійно. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Побачимось в ефірах.
На все добре.
Спасибі.